Ой, зима, зима, будь же сніжною, не шкодуй для нас снігу ніжного. Подаруй казкові миті свят зимових, новорічну ніч і на Різдво Христове.
Наша пишна, зелена запашна, весна ти затишний, гарненька, як весна.
Як танцюють гарно тут, видно весело живуть. Бачу, тут усіх хватає, лиш снігуреньки немає.
Ха-ха-ха, я циганка молоденька, погадаю вам гарненько, нагадаю щось цій долі, що було б цього доволі.
Нехай з Різдвом Христовим прийде в ваш дім теплота, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра.
Перекрию всі шляхи. Все святкуєте, все гуляєте, мене красеня навіть не згадаєте.
Чаруй колядою, ясна зірка запалає над тобою.
І над нами розілється світло в небесах, ангел там сміється, наче в дивних снах.
Хай збуваються мрії, ніч новорічну.
Краю. А другий подарунок, що в нашій країні, то щастя і радість у кожній родині. А третій подарунок, що є на прикметі, то мир довговічний на нашій планеті.
Нехай з Різдвом Христовим прийде в ваш дім теплота, хай буде настрій святковим.
Хай збуваються мрії в ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії на кращий час, на весну. Нехай з Різдвом Христовим прийде в ваш дім теплота. Хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра. В ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії на кращий час, на весну. Нехай з Різдвом Христовим прийде в ваш дім теплота. Хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра.